І якщо дівчина запросила вас до себе додому на чай, не ведіться на це. Чай, може, й буде, але тільки вранці. Українська жінка може однією рукою варити борщ, другою прибирати, одним оком слідкувати за дітьми, другим дивитися фільм, ногою мити підлогу і при цьому, підтримуючи телефонну трубку плечем, казати подрузі: «Ні, я зараз не зайнята». Симптоми здорової людини. Постійно хоче їсти, постійно хоче спати та не хоче працювати. На прийомі у терапевта. Лікарю, я й не сподівався, що ліки, які ви мені прописали, допоможуть. Але ж допомогло. Ви просто чарівник. Правду кажучи, чарівник-аптекар, бо я вам помилково дав бланк, на якому ручку розписував. Зустрілися подруги. Ну, як з'їздила на курорт? Та я з усієї відпустки запам'ятала тільки, як чоловік кликав дочку з води і мене з бару однією тією ж фразою: «Виходь, ти вже синя!»